Далі говоритимемо про мобілізацію із Ярославом Железняком, народним депутатом, фракція «Голос», перший заступник голови Комітету Верховної Ради з питань фінансів, податкової та митної політики. Власне, заяву Марченка ми можемо в першу чергу обговорити, але почну з загального питання. Пане Ярославе, вітаю вас. Добрий вечір.
Добрий вечір.
Наші джерела у Верховній Раді кажуть, що голосів для прийняття закону про мобілізацію в такому вигляді немає і не буде. Чи ви підтвердите таку інформацію, якими взагалом є ваші спостереження реакції у Верховній Раді на цей законопроект?
Ну, мені здається, що у нас достатньо нездорова реакція всіх гілок влади, відверто говорячи, на цей законопроект. Починаючи від того, що колеги засунули голову в пісок і чомусь відмовляються коаліція коментувати законопроект, підкреслю, уряду, який же ж вони обрали. А цей парад заяв, що щось не так з законопроектом від різних державних установ, ну, наводить на думку про те, а як же тоді голосувався цей законопроект на Кабінеті міністрів. При всій повазі до Міністерства фінансів, але я відкриваю документ, він називається «Пояснювальна записка до цього законопроекту», і ви можете зробити цю вправу так само і там побачити, якщо не помиляюсь, пункт 4, фінансове економічне обґрунтування, написано, що цей законопроект не потребує додаткових витрат з бюджету. Ну, напевно, всі розуміють, наскільки це нісенітниця, навіть там не треба уходити в цифри. Тому, а як подавали цей законопроект? Його погоджували з Міністерством фінансів? Якщо так, покажіть тоді лист. Я впевнений, що Міністерство фінансів точно дало б свої зауваження, достатньо професійні. Якщо не погоджували, то як він пройшов схвалення на Кабінеті міністрів? Тому що Міністерство фінансів, Міністерство економіки, яке, я впевнений, теж мали свої зауваження, і Міністерство юстиції точно за регламентом Кабінету міністрів мали в обов'язковому порядку дати свої дозволи. Те, що стосується конкретно вашого запитання. Виходячи з публічної риторики, я бачу, що колеги налаштовані на зміни цього законопроекту. Як? Чому це не зробити в нормальному режимі? Навіщо було вкидати цей законопроект в суспільство? Там якась робоча група ж була з народних депутатів. Можна, ну, просто елементарно, а хто ці народні депутати були в цій робочій групі? Ну, бо я знаю Мар'яну, не знаю, це добре чи погано, да, але, ну, це єдиний депутат, якого я чув в цій заяву про робочу групу. А де всі інші? А яка відповідальність за ту шкоду, яку вже нанесено цим, ну, вкиданням тоді не готової ініціативи? Де позиція комітету?
Ну, тобто, дивіться, я можу дуже довго там критикувати взагалі, як воно відбувається, це справді огидно, небезпечно і, головне, дуже некрасиво по відношенню і до військових, і до цивільних людей. Тому що, ну, є текст, його всі 73 сторінки підписав прем'єр-міністр. Це теж легко перевіряється, завантаживши цей текст. Ну і, м'яко говорячи, та шкода, яка нанесена цим текстом, ну, банально вже, хоча б по офіційному працевлаштуванню, вона вже зроблена. І, ну, напевно, якщо коаліція не збирається приймати цей текст, так виглядає, що вони поки збираються грати далі в цю мовчанку, ну, напевно, тоді має бути якась політична відповідальність осіб, які причетні були до розробки цього тексту. Ну, менше за все, мені хотілося, щоб зараз там хтось звинувачував військових, незалежно від того, як кому там подобається чи не подобається чиїсь рейтинг.
Добре, але якщо виходити з того, що і без комунікації цей законопроєкт буде просуватися далі, давайте зосередимось на конкретних моментах. Зокрема, пан Лубінець, омбудсмен, заявив, що в проєкті закону є порушення з точки зору Конституції. Як тут шукати правові компроміси? Ну, це один з моментів. Другий момент, давайте одразу вас питаю про 500 тисяч мобілізованих. Власне, де брати гроші? Ви кажете, що це мало б бути ухвалено ще там на Кабінеті міністрів. Так чи інакше, воно вже спущено у Верховну Раду. Чи у вас є розуміння взагалі, звідки брати ці гроші?
Ну, дивіться, по-перше, я читав текст законопроекту, і я не бачив там цифру ані 500 тисяч, ані 100 тисяч, ані навіть 50 тисяч. І, наскільки я пам'ятаю, тезу про 500 тисяч було озвучено на прес-конференції пана президента. Чи є гіпотетично гроші на мобілізацію додатково 500 тисяч людей тут і зараз в армії? Ні, немає. Якщо хтось хоче просто це порахувати, це достатньо легко. Дивіться, у нас зараз в цьому році ми витрачаємо на війну 1,9 трильйона гривень. Зараз бюджет на наступний рік ми проголосували 1,6 трильйонів. Мінус 300 мільярдів, які, звичайно, ми будемо шукати. І, ну, це там, умовно, переговорна позиція з міжнародними партнерами, але, ну, вже така математика нас приводить до висновку, що грошей вже не вистачає, да, на поточну кількість і потреби армії. Якщо ми хочемо збільшити особистий склад на 500 тисяч, то це буде, ну, приблизно 580 мільярдів плюс. Таких грошей, на жаль, ми знайти не зможемо, щонайменш, і про це говорить відверто міністр фінансів, щонайменш, ну, тому що ми забезпечуємо армію за свої гроші внутрішніх доходів, тобто податки, митниця, ну, трошки приватизація, і аж там декілька сот мільйонів від Норвегії. Все. Всі інші міжнародні партнери не фінансують військові видатки. Відповідно, гарна новина зараз це в тому, що справді та в законі цифри немає. І якщо це умовно демобілізація 500 тисяч і мобілізація нових 500 тисяч, ну, ще раз, з заяв різних представників влади я чую зовсім протилежні, скажімо, цифри і механізми, але, ну, давайте припустимо найбільш грубий варіант. Ну, тоді теоретично, ну, ми не збільшимо кількісний склад, і, відповідно, там воно буде певні видатки, тому що люди так будуть отримувати певні виплати, але, ну, там якось гроші на це знайти можна. Якщо це дуже поступово, про що, знову ж таки, говорить міністр фінансів, ну, знову ж таки, все залежить від цифр. Але я повертаюся до першої нашої тези, ну, справді, от якось дивно, що вся країна вже з Різдва, навіть, ну, давайте говорити з прес-конференції президента обговорює, от, чи були ці 500 тисяч, чи не були. Була прес-конференція пана Залужного, він сказав, що, ну, ми запитували не так потребу. Ну, тобто, воно перетворюється в політичну складову, і це найгірше, що може бути. Ще раз, я не знаю, що, ну, яка зараз реальна потреба війська. Я не військовий, не військовий експерт, навіть не член профільного комітету, не претендую. Я можу чітко говорити про фінанси. Але, ну, не треба бути генієм в військовій справі, щоб зрозуміти, що одна необережна заява однієї представниці «Слуги народу», ще й, на жаль, з посадою заступника профільного комітету щодо потенційної мобілізації жінок, її не буде, да, за заявою президента, вже нанесла шкоду, як мінімум офіційному працевлаштуванню жінок, а як максимум, давайте говорити відверто, багато з них не повернеться або, маючи право на виїзд, могли і виїхати. Ну, тобто, от це шкода нанесена тут, зараз, це мінус податки. Нагадую, за податки ми фінансуємо і тільки за рахунок них фінансуємо армію.
Ну, у мене тут звернення до колег, ви можете якось там телефон відібрати, Фейсбук заблокувати, не знаю, ну, якийсь там дитячий контроль поставити на телефон, ну, щось придумайте там, або хоча б виженіть, не знаю, робіть заяву, що там, пробачте, дали не ті гриби, дуже заборісті, не слухайте її, читайте офіційні джерела. Ну, тобто, те, що відбувається зараз з питанням мобілізації економічно, ну, воно шкодить. І ще раз, там, при всіх рівнях, але комунікація цього питання, як і позиціонування, кожен день стає все жахливіше і жахливіше. Ну, при всій повазі до пана омбудсмена, можливо, тут колеги з уряду йому не показали цей текст, але це теж, ну, це має відбуватися до подачі законопроекту. Це урядовий законопроект. Я розумію, коли народний депутат може там якусь фігню подати. І у нас таких прикладів багато. А це уряд. Ну, ми їм зарплати за що платимо? Щоб вони креативили, а потім вся країна дивувалась цьому документу.
Пане Ярославе, до вас питання як до першого заступника голови комітету з питань фінансів, податкової та митної політики. Президент говорив, озвучував цифру, що один мобілізований – це 6 працюючих цивільних. <clears throat> Це про економіку. Просто багато коментарів саме про економіку. Якщо всіх забрати, то звідки брати податки? Ну, враховуючи те, що в нас дійсно обмежений саме людський ресурс для забезпечення мобілізації, це вже і діючі в армії, частина тих, хто покинули країну, ще в нас близько 10 мільйонів пенсіонерів, є ще діти і непрацездатне населення загалом. Власне, що ви думаєте, як, якщо багато людей, українців, чоловіків призовного віку будуть призвані, залучені до армії, як це вплине на економіку, чи є у вас якісь розрахунки?
Ну, дивіться, тут, напевно, справедливо треба сказати, що як би ми не любили би економіку, якщо будуть російські танки на наших підприємствах, стріляти по ним, да, ну, то тут вже не до економіки, військові ризики завжди вищі, ніж економічні. На жаль. Тому, знову ж таки, мені, ну, важко коментувати, наскільки це пропорційно відноситься, тому що, ну, пробачте, я не маю ані відповідних даних, ані морального права навіть це коментувати. Що стосується розрахунку про співвідношення, ну, це ж дуже легко рахується, да, умовно. Один платник податків платить, давайте порахуємо, 5 тисяч гривень податків. Хоча ситуація навіть трошки гірша. Відповідно, для зарплати 30 тисяч гривень, а це зарплата, у нас ще є утримання, у нас ще є багато різних виплат, бойові, таке інше. Ну, да, от виходить 6 платників податків. Але по факту, ще раз, платять менше, витрати у нас буде більше. Я думаю, що там цифра 7-8 більш буде коректна.
Дуже сильно, на жаль, впливає питання мобілізації вже, і знову ж таки, все, що відбувається в інформаційному просторі, і воно тільки погіршує ситуацію, це питання офіційного працевлаштування. Навіть, ну, по чоловікам це окрема історія, навіть по жінкам, от після цієї відомої заяви, да, і тижня часу, яке пройшло перед тим, як сказали, що цього не буде, про мобілізацію жінок. Ну, я знаю конкретні приклади оборонних промислових підприємств, які зіткнулися з тим, що жінки звільняються. Якщо людина офіційно не працевлаштована, давайте говорити відверто, вона дуже ж мало ймовірно самостійно буде платити податки. Відповідно, ми ще раз шкодимо таким чином нашій обороноздатності. Звичайно, про що говорить весь бізнес, там відкриваєте будь-яку заяву. Сьогодні це була Українська рада бізнесу, до цього бачив від інших поважних колег бізнес-асоціацій. Вони всі говорять про те, що вони б хотіли би розуміти, які правила мобілізації. Тому що, знову ж таки, те, що в законі сказано, ну, я впевнений, що якщо запитати думку Міністерства економіки, можливо, вона навіть є на цей законопроект письмово, просто ми її не бачимо. Ну, я думаю, що у них буде значно інший погляд, да, на те, як це має відбуватися. Тому, ще раз, військові ризики завжди більше, ніж економічні. Ну, тут очевидно і важко сперечатися. Але так чи інакше, ми не можемо всіх забрати одночасно в армію, і це не потрібно. Мають бути люди, які будуть тут працювати, сплачувати податки, працювати на різного роду підприємствах. Нам треба як щонайменше, да, збільшувати власні надходження. І тут, ну, скажімо, має бути певний баланс. І останнє, але про що мало хто розуміє, або мало хто говорить, ну, пробачте, а те, що у нас відбувається з нелегальними ринками, з тіньовою економікою, ну, це ж гроші, які крадуться зараз в армію. Ну, 23,5 мільярди гривень нелегального тютюну на 23,5 мільярди, ну, це ж гроші, які вкрали в армію. Це там скільки? 5 чи 6 кейсів, да, яїць по 17. Там було 5 мільярдів, тут помножте цю суму. Ну, там можна зробити митниця, державні підприємства, закупівля енергоатому. Ну, те, що ресурс є всередині країни, його можна збільшити для того, щоб краще, щонайменше забезпечити військо, точно є. Чому це не робиться? Ну, напевно, питання до 5-6 менеджерів, які там, як ППО, так я не розумію. Мені здається, що звільнення деяких із них буде найкращою макроекономічною допомогою Україні.
Пане Ярославе, дякую вам за відповіді. Буду з вами прощатися. Ярослав Железняк, народний депутат від фракції «Голос» і перший заступник голови Комітету Верховної Ради з питань фінансів, податкової та митної політики. До зустрічі з вами.